Чи слідкуєш ти за заявами Дональда Трампа про війну?
Ні, загалом, да, я слідкую за повісточкою. Вот, і тримаю, так скажемо, трошки руку. Не то, щоб прям звертаю увагу, але трошки руку на пульсі, да, тримаю. Бува, випадаю там десь із комунікації.
І як?
Та отак. <laughs> Так а що, ну отак, ну, <clears throat> сказати, що сильно там нам американці до цього, там, що вони дуже рвались вирішувати за нас якісь проблеми, ні. Ні, це ж природньо. Вони ж не відстоюють в першу чергу свої інтереси, а не наші. Вот. Я не розумію, чому всі дивляться, там, заглядають в рот Дональду Трампу і чекають від нього, що він все зробить за всіх. От, наприклад, можна розглядати Дональда Трампа як такий собі пінок під Європу. Типа, давайте рухайтесь, давайте щось там, ну, рішайте, якось із цим щось робіть.